четвертого квітня тисяча вісімсот дев'яносто четвертого року народився Дмитро Іванович Чижевський, наш видатний філософ. Українці дуже часто люблять себе порівнювати з світовим простором, з світовою культурою. І ми згадуємо відразу, якщо казати про галузь скульптури, Архіпенка, ми згадуємо Юрія Кістяківського, якщо казати про природничників. Але в галузі гуманітарних наук Чижевський постать, можна сказати, унікальна, бо ця людина була спільною, спільною науковою фігурою і для німецької культури, і для словацької, і для чешської, для російської, і для української. Чижевський народився на півдні України, Степова Еллада. Він був народжений в тих місцях, де колись народився Євген Маланюк, і вчився в Петербурзі. І пройшов шлях подібний до офіційного марксизму, до Миколи Бердяєва, Петра Струве, пройшов шлях зацікавлення марксизмом і повернувся до ідеалізму. Ця людина був меншовик за політичними поглядами і член Центральної Ради. І цікаво те, що, власне, він був один з небагатьох українців, який голосував проти четвертого універсалу. Якщо казати про українізацію, то ця українізація відбулася вже в часах його еміграції, яка почалася з тисяча дев'ятсот двадцять першого року. Він переїхав до Праги і в Празі став професором університету Драгоманова, а також Українського вільного університету. В Німеччині він слухав професорів визначної трійки німецьких філософів двадцятого століття Ясперса, Гайдегера і Гусерля. І, власне, вони його сприймали людиною свого кола. Чижевський, власне, не стільки філософ, скільки культуролог, можна сказати, історик філософії. В українську культуру його праці увійшли як праці засадничі, бо, власне, він виокремив, що таке є історія української філософії. І для студентів Українського вільного університету написав підручник «Нарис української філософії», який, власне, сьогодні є підставовою книжкою, по якій і сьогодні ми вивчаємо нашу філософію. Він був визначний культуролог, бо багато писав і про таких визначних фігур, як Липинський, як Грушевський. І цікаво, що як філософ він був не матеріаліст, а ідеаліст, дуже любив філософів вісімнадцятого століття за їхній місіанізм і нахил до, скажімо, ідеалістичних речей. В тридцятих роках він багато писав в німецьких виданнях, працював з Максом Фасмером, визначним слов'янознавцем німецьким. І ще одна визначна досягнення Чижевського – це написання його історії української літератури. Власне, він задав новий канон історії української літератури. До того часу українці Користувалася книжками Сергія Єфремова, Михайла Грушевського. І, власне, Чижевський був перша людина, який почав оцінювати явища української літератури за їх формою, а не за їх есенціальним змістом. І, безумовно, скажімо, сьогодні ця праця є визначальною і дуже цікавою. Для чеської культури він знайшов невідомий рукопис Яна Амоса Коменського, який вважався пропалим, і, власне, його визначна праця про Яна Амоса Коменського є на сьогодні теж класикою чеської історично-філософської думки. Він викладав в Гейдельберзі, він викладав в американських університетах. Цікаво, що написав він досить велику кількість праць, більше тисячі робіт, і він був один з небагатьох українських вчених, якому присвячено було аж два наукових збірника на пошану. Помер він в тисяча дев'ятсот сімдесят сьомому році. Створив він цілу школу істориків філософії, філософів і був людиною надзвичайно екстравагантною, надзвичайно оригінальною, і відомий російський літератор Володимир Набоков вивів його в одному з своїх романів «Професор Пнін». Ще цікаво, що, власне, для історії філософії Росії він підготував дуже цікаву книжку «Розвиток гегельянства в Росії», де під кутом зору розвитку філософських вчень подивився на всю російську літературу дев'ятнадцятого століття. Він автор визначних творів про Сковороду, один з найкращих дослідників його творчості, один з найцікавіших дослідників, значить, літератури і філософії періоду українського бароко. Якщо казати про сьогоднішній день, проблема та, що ми, власне, не маємо всіх текстів Чижевського. На жаль, не ставиться питання про видання повного зібрання праць Чижевського. На сьогоднішній день видан чотиритомник Чижевського, який підготував Василь Лісовий, відомий філософ-дисидент. Багато займається Чижевським Леонід Ушкалов у Харкові. Великий центр чижевськознавства існує в Дрогобичі, де Роман Мних і Євген Пшеничний видає його праці. Але, на жаль, на сьогоднішній день питання про повне зібрання праць Чижевського і дійсно вписання себе у світовий контекст, на жаль, не ставиться ні на рівні Академії наук, ні на рівні держави.